Працівники Д Б Р викрили керівника апарату Київської міської військової адміністрації на сприянні столичним депутатам в ухиленні від несення військової служби. Він незаконно направляв депутатів з військової частини нібито у відрядження до військової адміністрації Києва. Посадовець сприяв оформленню липового відрядження трьом міським депутатам та одному з їхніх помічників. Незаконному перебуванню у К М В А сприяв командир однієї з військових частин тероборони, де чоловіки мали проходити службу за мобілізацією. Фігуранти впродовж майже року не з'являлись на військову службу, проте отримували грошове забезпечення із частини. У серпні дві тисячі двадцять третього року усім чотирьом було повідомлено про підозру в ухиленні від несення обов'язків військової служби, що вчинене групою осіб за попередньою змовою. Наразі про підозру за цими ж статтями повідомлено високопосадовцю К М В А, який сприяв оформленню липового відрядження. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.